Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Avatar Family Life. І в цьому відео я хочу вам показати рум-тур нашого будинку мрії. Тому з вами ми починаємо. Тут у нас ось така прихожа. Тут у нас курточки і обувь.
Ну, зараз нічого не потрібно оплачувати.
Тут у нас шапки, тут у нас обувь Ліни і обувь моя.
От,
Тут обувь Роберта. Далі у нас така гостьова кімната. Тут у нас пуфики, робот-пилосос і вся сім'я тут зібралася.
я хочу сказати, що зараз нічого не потрібно оплачувати, оплатити просто інші СТС, коли консультація для вашої відвідування. Ще кілька днів вона буде зберігати безкоштовно.
Вони тут щось обговорюють. Тут у нас Ліна, Ліанчик, Ліля і Лілія, і Роберт.
І хочу сказати, що я вас розумію і гарантую, ваші витрати окупляться, адже сума виграшу велика.
Всім привіт! Ось. І наша домашня тваринка Лара.
Ви успішно зареєстровані на нагороду 60 резервний вам вже 170 тисяч гривень.
Це, до речі, домашня тваринка Ліни. Ось.
І керівник сказав, що отримати контроль вашого нагородження.
Далі ми переходимо в столову і кухню. Тут у нас така перегородочка. Далі у нас тут такий телевізор.
Гроші документи підготовлені, але необхідно затвердити вашу виплату, активувати виплату.
І
Замовлення будь-якого товару компанії.
тут одежа для Луни. Це вже собачка Ліни. Ось. Тут ще для котів у нас. І здоровий стіл.
Можу запропонувати,
Тут сидить Ліна, тут Лея, тут я сижу, тут Роберт, тут Ліля, а тут Ліаночка.
дуже користуються чудовим попитом гель-бальзам для тіла Сергія Халіфа, екстрактом арбузу 379 гривень.
Далі у нас кухня. Тут у нас духовка. Тут у нас ланчбокси для всіх, бутилочки для Ліама і Лілі.
Разом з пересилкою вартість складатиме 500 гривень.
Тут у нас ложечки, вилочки, тут у нас тостер і лимонад.
Ваша адреса: Львівська область, Самарський район, місто Турка, вулиця Кам'янева, будинок 82, перепрошую, 82, дроб 3, друга вітальня.
Ось. Отут у нас піднос і сумка для пікніка. Ось тут у нас для собачки все. Далі кофемашина, тут ще для двійнят.
Все вірно? Добре, Ірина Леонідівна, продовження ігри вам просто доставлять посилкою за розпорядження, розміщення суми виплати.
Тут у нас машина для какао, тут у нас варення, арахісова паста. Ось. І прибори ось такі от.
Обрано вам особисто гарантію нагородження нагородження компанії.
Далі у нас холодильник, тут я вчора зварила макарони, чорну ікру ми сьогодні з'їли зранку.
Для вас дуже важливо забрати замовлення якнайшвидше, щоб скористатися документами та написати відразу Тому будьте готові сходити на пошту та отримати вашу фінальну посилку відразу після надходження повідомлення прийдіть до кінця.
Ось. Тут у нас чашки, бутилочки модні і кондиціонер з теплим повітрям, бо у нас вдома так холодненько. Далі у нас задній двір, кормушка тут ось, дві грядки, квіти, які я буду садити, м'ячик для гри і дерево наше улюблене, яким я обмотала гірлянди.
І я вам дякую за спілкування. Всього вам найкращого. Бережіть себе.
Ну добре, тепер ми йдемо на другий поверх. А поки йде загрузка, ти не забудь підписатися і поставити лайк. Першим, що нас тут зустрічає, це ванна кімната. Тут у нас душ ось такий от, можна підковзнутися і потанцювати. Ось. Тут у нас ще ванна, це для двійнячок, щоб вони не плакали, коли вони купаються. Ось тут ще маска, патчі, два халатика для нас Лілі і на голову ось такі полотенця ще. Ось. Далі у нас тут унітаз, звісно же. І тут ще декоративна косметика, а точніше тут гелі для душу, ще шампунь, ось це шампунь Ліама, це Лілі шампунь. Ось. Далі у нас тут шампуні ще й уходова косметика, щоб я зранку сюди приходила і ухажувати за своєю шкірою. Ось. Далі у нас тут це мій столик з декоративною косметикою.
Добрий день, працює?
Тут наше ліжко з Робертом, тут робоче місце Роберта.
Вас не чути.
І на моє плаття і костюм Роберта.
Вас не чути.
Ось.
Що треба вам перетелефонувати, перевіряти компетентність?
Далі у нас тут наш шкаф, тут для Роберта одежа, тут моя одежа, тут моя обувь, а тут обувь Роберта. Далі, тут наші сумочки і тут в цих коробочках тепла одежа. Ми її вже будемо вдягати. Ось. Далі у нас кімната Леї. Ось у неї тут робочий стіл, дзеркало, кондиціонер з теплим повітрям і ось таке от ліжко. І ось її собачка Луна. Ось, Луночка, привітайся. Я думаю, вона так з вами привіталась. Ну, ось тут її квіти, піжама і її улюбленіші заколки. Ось. Далі тут її пуфік, шкаф її. Ось. Далі кімната Ліни, в неї теж робочий стіл є, тут її курточки і її одежа. Ось тут. Далі це лабубу для неї, теж ось така штучка в неї є. І наші котики. Ось. Ось такі от наші два котики.
Добрий день, Лариса Григорівна.
Це вже теж.
Рівно добровольця Олена.
Це вже котики для Лілі і для Ліаночка.
Завтра питання.
Ось. Тут є ліжко, тут є така тумбочка.
Телефоную вам повідомити,
І теж корзина для брудної одежі. Тут далі такий шкаф Ліама і Лілі. Ось тут ліки, тут бутилочки, щоб їх можна було погодувати. Їх пеленальний столик. І тут ще ось такі переноски для Ліама і Лілі. Ось. Ваги тут, я важу 52 кілограми, для мене це норма. Ось. Далі тут для них ще ось такий ось шалашик. Якщо чесно, я не знаю, як він називається, тому я назвала його так. Далі теж ось така от штучка. Коли вони підростуть, їм буде вже один рік, я буду їх з собою брати на кухню, коли буду готувати, і буду в ці штучки їх закривати, щоб вони нікуди не втекли. Ось. Тут у нас ходунки ось такі от. І тут у нас іграшки їхні.
Добрий день, Лариса Іванівна.
І для них два ліжка. Це Лілі, а це Ліаночка.
Приємно познайомитися, я Олена, керівник фінансового відділу Галузі.
Ось. І тут ще ось такі іграшки. Ось ці.
Телефоную вам повідомити, що засновник центру підписує угоду
Ось. Ну, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Я була дуже рада для вас провести румтурчик по нашому будинку. А на цьому все. І всім пока-пока!
2 плюс 5 зростання тарифів.